Світі існує безліч цікавих, яскравих та потрібних професій. Як от із тисячі обрати свою, адже кожна справа важлива. Люди одних професій рятують життя, інші створюють витвори мистецтва чи відкривають світу давні цивілізації. Як бачимо, немає поганих або добрих професій. Є професії, які подобаються тобі або ні. Розповідати дітям про різноманіття спеціальностей потрібно уже із дитинства. Потрібно вчити дитину бути самостійною та незалежною уже з маличку. Часто батьки пропонують дитині зробити добру справу по дому, а якщо малеча впоралась із завданням, нагороджують. Подібним принципом керувались ініціатори профорієнтаційного ярмарку для дітей «Місто професій».
Я хотіла своїм дітям в першу чергу показати, що таке які є професії в світі. Але за 4 роки я зрозуміла, що ми робимо набагато серйознішу роботу, тому що є така статистика, що 52% людей, які закінчили вищі навчальні заклади, не працюють за своїм фахом. І ця статистика, я прийшла до такого висновку, створена тим, що багато штучного такого, скажімо, популізму навколо деяких професій. І наша мета – показати дітям, що є багато цікавого. Щоб, ви знаєте, що якщо людина займається улюбленою справою, вона завжди це робить з любов'ю. Ми знаємо, що в одному місті хліб чомусь спечений набагато смачніше, ніж в іншому. Тому наша мета, щоб в нашій країні було якомога більше людей, які роблять свою роботу з задоволенням. І оці 52% в країні зменшити до мінімуму. Тоді якість життя в нашій країні буде набагато краща.
Тут кожна дитина може на деякий час стати дорослою і самостійною, отримати паспорт, влаштуватися на роботу, заробляти гроші та витрачати їх на свій розсуд. Як дорослим дітям доведеться самостійно вирішувати, ким бути, яку професію обрати. Єдина, але суттєва відмінність – це те, що у місті професій можна спробувати все. І службу в міліції, і лікарську практику, і роботу археолога та багато іншого. Місто професій вже, напевно, стало традиційним і для Львова, і для інших міст України, адже спробували тут стати дорослими діти з понад 25 міст і містечок України. Кожного року в період весна, літо, осінь команда міста професій робить свято для української малечі. Цьогоріч у Львові була представлена рекордна кількість професій. Тут і продавці, майстри кондитерської справи, шоколатьє, лікарі, будівельники тощо. А для того, щоб дитина точно знала, яку професію варто спробувати, в першу чергу Львівський центр зайнятості проводив спеціальне тестування для старших дітей, а наймолодших тішили спеціальними загадками.
Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублички і пиріжки, пряники, медівники. Хто це?
Зараз налічується понад 50 тисяч різних професій. А для того, щоб дитина визначилася і в подальшому вибрала свій фах, їй потрібно допомогти, щоб її професійні якості відповідали певним вимогам, які висуває та чи інша професія. Для того треба визначитися. І ми тут проводимо невеличкі тестування. Для меншої категорії дітей ми допомагаємо їм викласти своє бачення у вигляді малюнку чи у вигляді загадки. І таким чином вони мають можливість побачити себе зі сторони, приміряти ту професію. Ми хочемо, щоб наші діти в майбутньому отримували задоволення від роботи. А для того треба дійсно визначитися зі своїми професійно важливими якостями, визначитися з професійними намірами. І для того, щоб отримувати задоволення. Адже ж вибір професії – це друге народження дитини.
Традиційно уже на четвертому місті професії у місті Лева найбільші черги збирала Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Вона представляла аж 4 локації. Тут малеча могла спробувати себе у ролі вогнеборців, хіміків-рятувальників, піротехніків, диспетчерів служби 101 тощо.
Сьогодні у нас представлено 4 локації. Це є пожежний, тобто дітки можуть себе спробувати у ролі справжнього вогнеборця. Також вони можуть спробувати викликати рятувальників за номером 101, почути, як працює сигнал сирени. Працюють також хіміки-рятувальники і працюють наші верхолази, які дають дітям можливість переправи, тобто через мотузку спеціально рятувальну перелізти з одного місця на інше. Ну, насправді зараз справжній ажіотаж, діти і батьки дуже задоволені, навіть батьки хочуть спробувати, їм десь заздрісно, чому дітям можна, їм ні, то ми десь інколи в правилах винятку дозволяємо і батькам себе спробувати в різних професіях. Так як вони прийшли сюди спробувати себе у ролі рятувальника, вогнеборця, то ми їм від А і до Я, вдягаючи форму, даючи справжню амуніцію, даємо себе спробувати в цій ролі. Ну і десь, можливо, хтось змінить свою думку чи захоче стати рятувальником у майбутньому.
А поки рятувальники вчили малечу боротись із уявним вогнем, виявляти небезпечні речовини та викликати рятувальників, черга вистроїлась і до львівської поліції. Тут малеча мала змогу ознайомитись із патрульним автомобілем, повторити дорожні знаки тощо. А поліцейські, в свою чергу, перевіряли знання львівських дітей.
Ти ходиш в школу? Ходиш сам в школу чи з батьками?
Сам.
А де переходиш дорогу?
На пішохідному переході.
Добре, а які ще є пішохідні переходи?
Через світлофор.
Так, де світлофор, пішохідний перехід, ще.
Ще підземний і нас.
Так, надземний, молодець. Як бачите, тут у нас і дорожні знаки. Відповідно, ми вчимо дітей правил дорожнього руху. У нас є спеціальна вікторина для діток. Ми задаємо їм питання. Якщо вони відповідають на ці питання, ми їм ставимо відмітку про це в паспорті, і за це вони отримують ще подаруночки, книжечки та печиво. Якщо вони дають невірну відповідь або не знають відповіді на це запитання, ми їм даємо вірну відповідь, тоді перепитуємо. Відповідно, ми чогось їх вчимо. Це як правило дорожнього руху, так поведінка у побуті, на вулиці, як поводитись з незнайомцями, тобто до них не підходити, не спілкуватись і тому подібне.
Робота знайшлася і для тих, хто хоче активного відпочинку. От, до прикладу, на спортивному майданчику міста професій дітей заохочували пофехтувати. Та не звично на рапірах, а от по-японськи з символічними мечами.
Фехтування, відповідно, відбувається на бамбукових мечах, це імітація справжніх мечів в захисному обладунку, який називається боглок. Це повністю безпечний вид спорту. Ну, всюди бувають синяки, але це контактний, безпечний вид спорту. Це здорово, це вчить дітей бути сильними духом, тілом, це виховує бойовий дух, виховує нас, скажімо так, готує до майбутнього.
Як бачимо, Львів останнім часом шаленими темпами забудовується. По всьому місту, як гриби після дощу, ростуть багатоповерхівки та котеджні райони. Тому у нашому місті без професії будівельник нікуди. Тому маленькі хлопці та дівчата взяли в руки справжню цеглу, мішали цемент і будували стіни. А збоку вчились, як зробити збудовані стіни теплішими.
Ми сьогодні запропонували діткам спробувати себе в професії майстра з утеплення будинків пінопластом. Пінопласт – це дуже легкий матеріал, він безпечний, він сучасний, він дуже-дуже теплий. Стіна, утеплена пінопластом, зберігає в квартирі тепло. Отож, збираємо команду і будуємо тепленьку стіночку. Ми пофарбували пінопласт в яскраві кольори, кольори райдуги, жовтий, салатовий, червоний, блакитний. І дітки мають можливість створити такий красивий яскравий будиночок або стіну.
Не лише діти могли ознайомитись із світом професій. Самі батьки зацікавлено відвідували стенди і пропонували своїм чадам спробувати себе. З потрійною силою до роботи ставали маленькі лікарі, юристи. Тут чатували над древніми розкопками юні археологи й трудились біля шин та домкратів автотехніки.
І дітям дуже весело, батькам, я теж думаю, що дуже приємно, тому що ознайомлення з деякими такими цікавими професіями дуже рідкісними, що дуже цікаво. Так що ми дуже раді, що ми на тому святі. Дуже цікаво. Там ми були на археологів, дивились, нам дуже сподобалось, та бібліотекарів. Ми теж з книжками цікавимося. Це пізнавально, це настільки цікаво, і вони не губляться вже в деяких моментах, вони можуть вже 5 років сказати, що я б хотіла тим займатися. Це дуже важливо, мені здається, так що для майбутнього і для нашої країни це дуже важливо, щоб виросли гарні спеціалісти в майбутньому.